Вітаю вас на занятті з математики. Сьогодні в гості до нас завітала мишка Чомуся.
Вітаю вас, малята, любі хлопчики й дівчатка. Прошу вас, любі малята, мою загадку відгадати. Моя мама і татусь, і бабуся, і дідусь, братик, я, сестра моя. Це усе одна
Сім'я. Малята. У кожного з вас є сім'я. Це мама, тато, братики та сестрички. У кожної людини є батьки. У вас є тато і мама. У них є свої батьки. Для вас це дідусь і бабуся. А у дідуся і бабусі теж є батьки. Для вас це прадід і прабабуся. Батьки, діти, бабусі, дідусі, прадіди та прабабусі – це родина. І ось сьогодні я та Чомуся пропонуємо вам послухати історію однієї сім'ї. Тож сідайте зручненько та слухайте уважно. В одному українському селі жили чоловік та дружина, і було у них дві донечки. Одна білявенька з русявим волоссям, а друга чорнява. Дівчатка були справжніми красунями, добрі, щирі україночки, які всім допомагали, батьків своїх радували та шанували. Малята, а порахуйте, із скількох чоловік складається ця сім'я? Із чотирьох. Скільки в ній дорослих? Двоє. А скільки дітей? Теж двоє. Кого більше, дорослих чи дітей? Їх порівну. А зараз подивіться уважно та скажіть, хто найвищий у цій сім'ї? Тато. Хто нижчий? Мама. А хто найнижчий? Дівчатка. А тепер будьте уважні, хто із дівчаток вищий, білява чи чорнява? Вони однакові за зростом. Сподобалися дівчатка двом українським хлопчикам за свою вроду та працьовитість. Нічого не віщувало біди. Та одного разу серед мальовничої природи дівчатка побачили неймовірного метелика.
Поглянь, який він гарний, сказала білявка. Напевно, він чарівний, сказала чорнява. Як тільки вони захотіли до нього доторкнутися, метелик перелетів на іншу квітку. Малята, давайте допоможемо дівчаткам спіймати метелика та виконаємо завдання. Подивіться уважно та скажіть, які цифри пропущені на квіточках. 2, 3, 4. А зараз, поки сестри будуть ловити метелика, давайте порахуємо квіточки. Скільки їх? 5. Ось так, перелітаючи з квітки на квітку, з кущика на кущик, метелик заманював дівчаток все далі й далі від рідної хати. І в ту мить, коли дівчата його наздогнали, метелик перетворився на страшного змія. Злякалися сестри, заплакали, та злий змій все ж таки поніс їх у свій палац. Плакали дівчатка, бо не знали, як їм врятуватися. Думали вони, думали і нарешті придумали. Вирішили кидати волосинки чорняві та біляві. Можливо, хтось волосся побачить, знайде сестричок та поверне їх додому. А для вас, малята, наступне завдання. Визначте, скільки волосин кидали дівчатка. Будьте уважні. Чорнява кинула стільки волосин, скільки сонечок на небі. Це скільки? Одне сонечко. Отже, вона кинула одну волосинку. Білява кинула стільки, скільки пір року. 4. Чорнява кинула волосся стільки, скільки пальців на руці. 5. А білява кинула стільки волосин, скільки ніг у людини. 2. Чорнява кинула стільки, скільки кутів у трикутнику. 3. Отож будемо сподіватися, що хтось помітить волосся, піде по сліду і врятує дівчаток. А тим часом хлопці дізналися, що дівчат викрав злий змій, і вирушили вони в дорогу своїх подружок рятувати та з неволі визволяти. Йшли хлопці, йшли і зустріли у лісі мудру сову і питають у неї: «Тітонька сова, чи не бачила ти наших подруг? Злий змій поніс їх далеко, ми не знаємо, де їх шукати». Звісно ж, знаю, мені в лісі все про всіх відомо, але зробіть для лісу добру справу, тоді й вам допоможу. Ну що ж, малята, на нас чекає наступне завдання. Подивіться уважно, скільки квітів росте на цій галявині.
Дві. Що треба зробити, щоб їх стало три? Додати ще одну квітку. Подивіться уважно на це дерево. Хто сидить на ньому? Пташка. Хто ліворуч від дерева? Зайчик. А праворуч? Лисичка. Кого менше, птахів чи звірів? Птахів. А скільки разом птахів та звірів? Три. Подякувала мудра сова за допомогу і перетворила ті волосинки, що дівчатка кидали, на нитки червоні і чорні. Ідіть, хлопці, по їх сліду та змотуйте чарівні нитки у клубочки. А якщо всі зберете, то дадуть вони вам силу землі нашої. Ну що ж, малята, давайте разом збирати ниточки та змотувати їх у клубочки. Погляньте уважно та спробуйте знайти всі ниточки. Де ж вони заховалися? Так, на квіточці, на пеньочку, під деревом, на грибочках. Ось і наші чарівні клубочки. А попереду вже видно палац злого змія. Зайшли хоробрі хлопці в палац, а змій і каже: «Ну, і що ви мені зробите? Я ж вогнем дихаю і вас подолаю». І справді, у хлопців не було ніякої зброї, лише чарівні клубочки. Дістали вони їх, і тоді сталося диво дивне. Нитки перетворилися на міцні мечі. Побачив це злий змій, злякався і полетів геть. Відразу сестри прибігли, щасливі та раді, а мечі тоді знов стали нитками. Зміїв палац впав, і друзі нарешті опинилися вдома, а дівчата цими ниточками вишили чудо-сорочки, вишиванки. Відтоді, кажуть старі люди, і почалося вишивання. І де є у хаті вишиванки, там родина живе добре та щасливо. Ось така історія трапилася з цією сім'єю, а наше заняття добігло кінця.
До зустрічі, малята!